Порядок денний нашого підрозділу 414-ї бригади, котра протягом 3 років виросла з взводу, чи та ні, з відділення, ставши ротою «Рубак» одною з перших, потім окремим батальйоном, окремим полком, тепер окремою бригадою, здобула і укріпила команду професіоналів, котра примножується на сьогоднішній день. І наш порядок денний відрізняється від середньостатистичного, можна так сказати, чи загальноприйнятного, там, де головними нехватками є люди і особовий склад, його поповнення, і зброя, засоби. В нашому випадку ситуація інша. Ми пропонуємо компетентні мобілізацію та залучення до виконання бойових дій. Ми доводимо це у своїх результатах з, м'яко кажучи, помірними втратами відносно нанесених збитків живій силі противника та кількості вражених цілей. Дрони, ще раз повторюся, в Україні робляться краще у світі. Про це свідчить те, що у нас на озброєнні вже лише одиниці видів якихось розвідувальних крил іноземного виробництва, всі інші засоби, ну, Mavic, йому альтернативи нема. А всі інші засоби ударного характеру – це і FPV-дрони, і оптоволоконні комплекси, засоби РЕБу, засоби РЕРу, РЛС, нічні бомбери, крила камікадзе, розвідувальні крила. Це все українського виробництва розробки, котрі чи не щоденно адаптуються, тому що маленьке коротке плече від фронту до інженерів, тому що у нас є власна інженерія потужна, 4 інженерних підрозділи, котрі забезпечують підрозділ всім необхідним, забираючи, в принципі, з пробігу часу будь-яку логістику і таке інше. Склад запчастин, підготовлені спеціалісти з закритими очима, будь-який борт, котрий ще вночі виконував бойові задачі, був, до прикладу, там підбитий, але повернувся, ушкоджений. Він на ранок уже в майстерні. В одній з комплекти запасних частин дозволяють його швидко привести до ладу і повернути до виконання бойових задач. І ми змінили розклад справ в принципі. У нас дрони чекають пілотів, а не навпаки. У нас бойові частини чекають застосування, а не навпаки. Тобто боляче дивитися на підрозділи, котрі працюють від кількості дронів. Тоді як поточний порядок денний давно вибудований, 1,5 року так точно, за 3 роки широкомасштабний, ми абсолютно незалежні, автономні. Як в частині пошуку цілей, як в частині забезпечення безпеки пілотів всіх рівнів, від фізичної до там радіоелектронної, від Типу фортифікацій, що підбираються для виконання бойових задач, до високотехнологічних власної розробки периферії, що дозволяє використовувати ці дрони зверх їх штатних технічних характеристик. Раза в 2-3 краще, ніж то про те подбав завод. І тут не без зауважень і претензій до виробників, вони не встигають за темпом. Ну, тобто, розміщаючи замовлення сьогодні на якісь кастомізовані частоти, котрі на поточний момент є актуальними на смузі, на виробника через державу чи через будь-який інший канал закупівель, з урахуванням 2-3-місячної логістики, виробничого процесу, все інше. В результаті ми отримаємо засіб, котрий високо ймовірно на той момент вже буде неактуальний в частині своїх технічних характеристик. В більшості це пов'язано з використованими частотами. Ви з землі в житті не побачите те, що можна побачити з повітря легкими маніпуляціями засобом, котрий там з легкої руки чиновника був названий весільним дроном, котрим ми по нинішній день коригуємо артилерію. У більшості своїй навіть не коригуємо артилерію, коригуємо свої ударні засоби, не очікуючи, поки в артилерії будуть чи не будуть боєприпаси. Тому що панування в небі, а для цього треба рухатися в ритмі з поточними балансом ТТХ засобів і ТТХ засобів протидії цим безпілотним засобам, системи РЕБ, РЕРу, РЛС, виявлення, всього іншого, для того, щоб диктувати ворогу темп. Тут інше питання, що ми нерівними силами то робимо. І далеко не всі підрозділи забезпечені. Нам свого часу допомогла своєчасна початок медійності. Тобто ми просто ділилися своїми ураженнями і враженнями від уражень, ділилися десь в соціальних мережах, показуючи, по-перше, даючи людям надію, по-друге, популяризуючи той чи інший напрямок альтернативного виду знищення ворога, і, по-третє, здобуваючи реальні результати. Динаміка першого року безпілотної діяльності дозволяла нам протягом місяця уразити близько 150-200 цілей. Це було велика для нас мотивація, результат, адже ми реально палили перші одиниці броньованої техніки, застосовуючи в той час іще загальнодоступне військове боєоснащення, боєприпаси, БЧ, їх тоді достатній кількості ще було. Протягом року ми вийшли Стався момент, коли ми перетнули 1000 цілей протягом місяця, і це тільки прямі нанесені втрати особового складу і техніки ворога. Потім приєдналися ті наші тоді ще факультативчики з радіоелектронною розвідкою, боротьбою, системою РЛС і інше. Потім воно об'єдналося в систему багатошарової моделі впливу на смугу, котру ми, відповідно, зараз імплементуємо у нові підрозділи чи у ті підрозділи, де досвіду не вистачає, і реалізовуємо її самотужки. Смуга фронту, за котру ми на сьогоднішній день відповідаємо, більше 140 кілометрів у межах 22 бригад, це не враховуючи вуха, котрі у нас займаються виїзними операціями. Херсонською операцією, Курською операцією. Це я говорю лише про серце військових дій Донбас 2025 року, де ми випробували себе у всіх можливих ділянках: південь, схід, північ, у всіх із можливих типів погодних умов. У нас є кадровий голод на кадрових, повторюся, військових, котрі знають оцю лупину з паперями робити, котра потрібна. Ми вміємо вбивати, ми вміємо забезпечити себе засобами. Посередині є взаємодія з зовнішнім світом, в нашому випадку з різними військовими структурами, котрі так чи інакше забезпечують нас паливом, сосисками, заробітною платою, вибачте, довідками, різними формулярами, і то в нас хтось виконує. З керівним складом бойовим жодних проблем. На поточний момент в окремій бригаді 5 батальйонів і 13 окремих підрозділів. Інженерно-саперні, експериментальна рота, розвідрота, там така, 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 рота винищувачів. Ті всі актуальні на поточний момент способи ураження ворожої техніки. І коефіцієнт спроможних вести хлопців, керувати чи то ротами, чи то батальйонами, у нас складає 1 до 1,5. Тобто на 10 адміністративних, чи як їх правильно, на 10 організаційних одиниць у мене 15 командирів. Це практично весь перелік тої першої команди, 27 бійців, котрі свого часу прийняли рішення перейти в БПЛА, назватися групою «Птахів Мадяра», від'єднатися від ТРО. І це, коли почало давати свої плоди, дало нам головний, на мій погляд, ефект мотивації, з котрим я зараз звертаюся до тих, хто збирається до нас приєднатися, чи до свого колективу. Кажу, пацани, відчуття секундної сатисфакції у вас наступає декілька разів в діб у кожного. Ви відчуваєте свою безпосередню дотичність до знищення ворога. Ви відчуваєте свою потрібність армії. Ми навіть навчилися Ребівців відчувати то відчуття ситуативної секундної сатисфакції – це той рід військ, котрий ніхто не любить. Вони десь в кущах стоять, щось таке незрозуміле роблять, від нього все паде, їх ніхто не бачить, і вони не бачать результати своїх трудів, тому що совковий підхід, ото ребина дусить від 500 до 6 тисяч, сидить десь лохматий полкан, альо, врубай, хуякс, отак на смугу. Врубили, ніхто не літає, ніхто результатів не бачить, всі одне одного на одного казяться, а ефект прирівнений до нуля. Та ні, цим засобом треба вміти користуватися. Одною викруткою можна робити багато речей. Ну, є крайнощі, можна перепонку барабанну собі нею ковернути, але будь-яка людина зрозуміє, що викруткою можна досягти не лише одного передбаченого заводом ефекту крутіння. Так і тут. Ми навчили, та не те, що навчили, ми на то не претендуємо. Ми просто розклали пам'ятки хлопцям, не з нашої, незрозуміло нам напрямку, котрий нас дуже напружував по ребу, це я зараз про зовнішнє, як то кажуть, взаємовідносини говорю. Навчили їх використовувати ті засоби, котрі на них впали в межах війни і котрі вони в бойових умовах не використовували. А от період становлення того, це був тернистий шлях. І перше, що треба було мотивувати тих хлопців, котрі нажимали ті кнопки. А друге, що треба було зробити, переконати командирів тих хлопців на кнопках, щоб вони довірили їх нам хоч на якийсь час, щоб ми їх модерували, щоб ми їм давали ціль. Відповідно, склали першу балалайку, що вимірює аналоговий простір і перехоплює відео всіх ворожих дронів. І по нинішній день домоткана система. Пів ціни Мавіка. На 30, а тепер вже на 60 кілометрів моніторить весь аналоговий радіопростір. 1300 комплексів нами забезпечено на смугу фронту протягом півтора року. Починається з урожайки. Близько 800 екіпажів з сотень сотень підрозділів військових підготовлень. І ребівці побачили летячі підарські дрони, почули команду «Гаси по такому-то азимуту чи в такому-то напрямку» простою мовою. Скринків на таку-то вулицю Херсона, напрямок. Не знаю, я твій азимут, ти там десь ховаєшся. Гаси конкретну частоту. Вот, в діапазоні 100 МГц. І спостерігай, як від твоїх зусиль той дрон дубаніє на землю. Такі нескладні маніпуляції реально привели до створення субкультури. І це лише одна субкультура. Один із розділів субкультури. Другий – дистанційне мінування, третій – застосування комплексів РЛС не силами ППО, а лінійними підрозділами у смуги, в тандемі з крилами-винищувачами, ще й саморобними, котрі виявляють ті Мерзкі розвідувальники, навідники і баражуючі боєприпаси, Орлан, Зала, Суперкам, Марлін, Скат різновид Суперкаму. Скажіть мені, ну, неважливо, ціла низка розвідкрил ворога з можливістю багатогодинного перебування на нашій території з ціллю отримання розвідданих і прямого коригування по нам ворожого вогня. Вони видумовують зараз такі конструкції, щоб це все облетіти, на котрих практично унеможливлюється виконання ними покладених на них функцій. І це наступний елемент субкультури безпілотників. І таких елементів ми склали докупи 12. 12. Приходячи на будь-яку смугу, розуміючи там наш БЧС поточний в розрізі типів тих чи інших засобів, з кваліфіковано підготовленими практикуючими пілотами, нам ніхто не потрібен. Ті 12 шарів наслоюються, нам потрібна піхота, без неї нікуди. Але нам потрібна вона, щоб вона була маркером на межі, щоб ми могли забезпечити уповільнення чи не унеможливити підхід до них ворога. І розуміти реальну смугу кордону, фронту. Не та, що там малюється інформагентствами чи ще ким-небудь. Вона лише приблизно дійсна. А насправді кілометр туди, кілометр сюди має дуже суттєву різницю. В зв'язку з особливостями рельєфу, м'яко кажучи, ненасиченістю на 1 квадратний кілометр військовослужбовцями наземними і послідовною, такою старообрядческою, совковою манерою ворогом відправляти свою піхоту one-way ticket в одну сторону на смерть. З простим завданням з точки А в точку Б. Я їх систему просто вже з'їв. У них вся наша прифронтова смуга розмічена літерами, квадратиками по 500 метрів. І будь-який хробачий долбойоб, він ще в нульових берцах, у нього лопата, черенок ще рук не бачив копати. Йому кажуть, з точки А через точку Б, С, Д, Е до точки Ф. Там сідаєш, закріпляєшся, доповідаєш, або за тебе доповідає звінєвий, якщо ти повний, ну, якщо ти той елемент, у котрого нема зв'язку, і чекаєш закріплення. Все, наступний каскад іде за ним, переходить його далі. І оця лавина, вона така повільна, вялотекуча інтервенція особового складу малими силами, дуже виводячи з себе Піхоту, котра в той час стоїть, не штурмує, обороняється, бо вони реально не розуміють кількість накопичень напроти. А потім, у випадку досягнення відповідної цифри накопиченого напроти нас хробачого війська, або навпаки вже стертість тої чисельний склад, або їх вбивають, м'яко кажучи, в абсолютній більшості. Потім з флангів пруть механізовані торпеди 5, 7, 9 одиниць, в кожній з котрих по 15 штурмовиків, у котрих інша задача, вони не втомлені, вони не гребуть 20 кілометрів пішки, от по тим квадратикам, як м'ясо тушковане гребе в першому рівні захоплення території. Для здійснення вже таких серйозних штурмових дій, закріплення, захоплення там частини квартала, вулиці, населеного пункту чи конкретної посадки, закріплення там і ведення звідти вже безпосередньо наступного рівня бойових дій. Своєчасне з'явлення безпілотників, нарощування його питомої ваги уражень, а сьогодні воно вже відверто перевищує 50% всього ураженого, навіть самих консервативних командирів призвело в стан залежності від тих засобів. Тепер інша біда. Тепер вони ними невміло в ручних режимах користуються. І тому на смузі завжди мають бути окремі профільні підрозділи, котрі, не зважаючи на побажання командирів смугових, котрі в більшості своїй займаються патрулюванням і опікуванням особовим складом на смузі, що є, в принципі, правильним, але в них то мають робити рубаки, окремі спеціальні підрозділи чи батальйони безпілотних систем, а не конкретно комбриг, власноручно убій двох підарасів. Це трошки по-іншому працює, але окей, вони призвичайлися до дронів. Без дронів ніхто собі життя не уявляє. В кожній роті є професійні хлопці, швидко хапають, жити хочуть і вбивати хочуть, і мусять то робити. Професійні скидери, котрі оснащують мавіки боєприпасами. Ми не займаємося скидами з мавіків, але це є така окремий вид субкультури на смузі, де хлопці навчилися вбивати тими засобами, котрі були під руками. Спочатку мавік, щоб підглянути, а потім мавік, щоб полетіти і вбити. У нас трошки інша філософія. У нас мавік до сих пір є, був і залишається розвідувальним засобом ближнього використання. Патрулювання, пошуку цілей, коригування до розвідки. Крапка. Ніяких ударних операцій мавіками ми не здійснюємо, але оця культура, вона справді ефективна, коли ворог вже зовсім близько, зовсім поряд, тим доступним боєприпасом, типу ВОГ чи МК-19, от такі покемони називалися боєприпаси від американського гранатометів. Гранати всіх видів. І мавіки летять вперед. З великими втратами, звісно, тому що для того, щоб скинути це лише в фільмі, там хтось з 300 метрів може влучити. Є випадки, але штатна висота скиду передбачає високі втрати тих засобів. Тут виникає певна залежність від тих самих простих, але важливих для нас засобів. Ми їх все рівно роздобудемо. В умовах, коли Китай час від часу там підтягує гайки тих обмежень, оце вам не будемо продавати, те не будемо продавати, там спочатку одних типів обладнання стосувалось, потім других, третіх. В будь-який момент зараз Китай може всю цю галузь, в принципі, схлопнути. Для них це гроші. Це єдине, що їх зараз стримує. Але там, де вступає в силу політика, там гроші будуть меншим пріоритетом, і вони можуть просто закрити, і тоді у нас залишаться лише контрабандні шляхи. В ситуації з ворогом питання буде вирішено багатотисячною спільною смугою кордону, на котрій я сам з Закарпаття, з Ужгорода, і чітко знаю, як працює кордон, коли вам щось треба. І в одну сторону, і в іншу. Кордон Китай-Україна, не за Китай-Росія. До речі, по Фрейду Китай-Україна непогано могло би бути. Хоча нам стільки не треба, нам своє не віддати, а там нехай буде якось інакше. Кордон Китай-Росія не буде перепоною для того, щоб у ворога ті засоби були. Starlink – це те, друга така, на мій погляд, суттєва обставина, котра дала нам конкурентні переваги на початках. Вони потім були нівельовані, тому що ворог знайшов альтернативні канали придбання Старлінків з третіх ринків, і повним ходом вони туди поїхали. Тобто зараз у ворога з Старлінками все в порядку. Ну, штурмовики в рюкзаках з собою не носять, але всі пілоти, всі ропи, вопи, шмопи, всі накопичення особового складу, всі забезпечені інтернетом. Це зменшило нам об'єми роботи, бо раніше ще ці перехоплення з радія, як треба було дешифровувати, то до того, як на них сідала людина, щоб послухати, то приблизний трафік десь 60-70 тисяч голосових повідомлень протягом зміни, навіть не доби. То щоб людина сіла, то усвідомлено аналізувати, два бота стояло по ключовим словам, які відсікали отой весь хлам, і потім лише вже по якимось окремим прикметам люди вибирали звідти спеціалісти інформацію, ділились таке інше. Це все мінімізовано, зараз все в інтернеті, і Starlink – це є потужний фактор Впливу на ефективність нашої діяльності. Враховуючи поточний порядок денний, що крайні доби звучить, я розцінюю це як певну загрозу.